Як часто ми сваримо себе, караємо себе за щось, звинувачуємо, так? І тому що ми десь недостатньо мама, недостатньо жінка, недостатньо там чоловік і тому і тому подібне, недостатньо профі. Але все це нас тільки розрушає зсередини. Чи часто ви себе хвалили? Я розумію, що в дитинстві такий був устрій в багатьох, так, на жаль, що нас могли дуже часто навпаки так затюкувати і казати, давай, там тільки п'ятірки, тільки то, тільки сьо, от там якась Маша класно там танцює, працює, кружки робить, а ти погано. І таким чином нас це укоріняється, ці всі установки, ці всі якісь коди, так, вони кодуються на нашому психічному стані, нашій підсвідомості, і вони вже йдуть з нами по життю. Чому ми працюємо в родових практиках, в регресі, в ченнелінгу, так, в роботі з травматикою і тому подібне, так, з дитинством, з маленькою дитиною своєю, тому що це все можна змінити, перекодувати, зцілити, виписати установки. Тут працює і психологічні практики, і енергопрактики, духовні, енергетичні і тому подібні. От, але головне, хоча б навчитись відчувати свої перемоги маленькі і хвалити себе за це. Дуже часто ми що робимо? Ми хочемо велику ціль. Наприклад, хочете народити дитину, це теж ціль велика. Хочете там щось, свою справу, хочете піти навчатися, вийти заміж, неважливо, люба для вас велика ціль. І коли ми йдемо в неї, ми можемо себе дуже часто знецінювати. От тут не так зробив, тут так, а тут міг краще. Ні, ви все робите, як можете в своєму максимумі зараз. Сходячи з свого ресурсу, свого стану внутрішнього, з енергетичного, духовного, так, психологічного, фізичного, з ситуації навколо. Це все є в такому цілісності, так, воно все впливає на вас. І карати себе за щось, думати, що ви винні в чомусь, чи, наприклад, а я міг би краще, якщо б то-то, то зробив. Ні. Якщо ви так не зробили, значить на той момент ви не могли краще. Значить, на той момент вам потрібно було саме так пройти цей урок, саме так піти в це. І таким чином ми що? Ми ростемо внутрішньо. Але дуже важливо собі дякувати в першу чергу. Казати: клас, я сьогодні змогла стати там в 6 ранку зробити практику, чи зробити класний завтрак для себе і дітей. Я молодець. А не так, знаєте, на автоматі шух, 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 побіжала, все, вже ніч. Що було за день, ніхто не знає. І ще й себе звинувачуєш, думаєш, боже, там щось не так сказав, там не туди подивився, там на роботі якась фігня случилась. Ні, ви так себе заганяєте ще більше.
Тільки ви можете собі допомогти в першу чергу. Але це турбота про себе. Це коли ми собі виказуємо таку маленьку любов. Я тільки записала практику зцілення внутрішньої своєї дитини, і вона є вже на каналах моїх всіх, так? І можете її подивитися, пройти. Вона невеличка, але, повірте мені, я її сама проходила. Зараз її отримала в рамках мого навчання з родології глибокого, ще глибшого. І повірте, завжди є над чим попрацювати. Навіть якщо ви там 5-10 років назад це робили, зробіть ще раз. Повірте, ваша маленька дитина завжди буде рада вам. Вона завжди вам покаже, який ваш внутрішній стан, і завжди вам підсвітить, а що треба, куди звернути увагу, так, на яку частину себе. От. І такий ось просто похваліть в першу чергу себе внутрішньо і себе дорослого, що ви молодець, що кожен крок – це є крок до вашої цілі. І це, знаєте, таке мистецтво маленьких кроків до великої цілі. І тільки так ви зможете здобути класний результат, втілити свої мрії в життя. І це все буде реальністю, а не просто казками, які ви не вірите. Дайте собі часу, дайте собі відпочинку, ресурсу і дайте собі любові і підтримки. Коли ви це собі дасте, повірте, Всесвіт теж почне так вистроювати все навколо, що у вас це все з'явиться в двойному такому форматі. І тільки внутрішня покрокова робота над собою, внутрішня любов до себе дає вам шлях до розуміння своїх потреб, до розуміння того, як ви хочете жити, що вам треба для цього робити. Так, і таким чином ви вистроїте свою кращу реальність, своє щасливе життя.